Ми повертаємось до новин. Більше грошей – більше дітей. В Україні незабаром планують збільшити розмір допомоги при народженні дитини. Відповідний законопроект вже внесений до Верховної Ради. Його автори переконують, такий крок нині конче потрібний, аби покращити демографічну ситуацію в державі. Отже, наскільки можуть зрости виплати при народженні дитини? І чи справді жінки будуть згідні народжувати більше? Дивіться далі в сюжеті.
Оксані Легкій тільки за тридцять, а вона вже багатодітна мати. В жінки троє чудових діток. Яросвіт наймолодший, йому всього три. Оксана розказує, їй надзвичайно повезло, адже народити сина вона встигла якраз напередодні зменшення суми соціальних виплат на дітей.
Я народила свою дитину у дві тисячі чотирнадцятому році, я ще встигла, що получаю сто двадцять тисяч на третю дитину. І я цьому дуже рада. Я співчуваю тим мамам, які не встигли, тому що зараз дуже-дуже важко прогодувати дитину, вбрати, прогодувати, в садочок навіть пустити.
Сьогодні жінка щомісячно отримує на сина дві з половиною тисячі гривень. Це, звісно, не так багато, каже Оксана, але в рази більше від того, що отримують інші жінки, які народжували пізніше. Так Наталі на її трирічну донечку Олю держава виплачує мізерну грошову допомогу.
Другу народжувала. Обіцяли, що буде за другу шістдесят, по-моєму, чи скільки. Але трошки не встигла, бо то до першого липня. <laughs> Якраз я родила дев'ятого липня, що якраз на сорок одну тисячу. вісімсот шістдесят гривень в місяць. Кожний місяць.
На що це стає цих грошей?
Ні на що. На пачка памперсів. І все.
В департаменті соціальної політики пояснюють, така різниця в розмірах грошових виплат пов'язана із зміною державної допомоги при народженні дитини. До дві тисячі чотирнадцятого в Україні діяла диференційована система грошових виплат. Тоді за кожну наступну дитину жінкам збільшували суми від сорока до ста двадцяти тисяч. Та з першого липня дві тисячі чотирнадцятого відбулися зміни, і допомогу при народженні дитини встановили в рази меншу та ще й в єдиному розмірі.
Ця допомога призначається на, немає значення, яка дитина народилася, в розмірі сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень і одноразово виплачується десять тисяч триста двадцять гривень і протягом трьох років щомісячно по вісімсот шістдесят гривень.
Та цих коштів, жаліються жінки, практично ні на що не вистачає. Тому сьогодні про народження ще однієї дитини ані Оксана, ані Наталя навіть не замислюються. Хоча жінки й не відкидають, якщо б розмір допомоги суттєво збільшили, можливо, вкотре наважили б стати мамою.
Коли показували в інтернеті, що має бути сто шістдесят тисяч за третю, то я б, може, наважилась.
Таке збільшення реальне, розповідають в обласному департаменті соцполітики. Відповідний законопроект вже розроблений і незабаром може бути прийнятий Верховною Радою.
Уряд зараз подав законопроект до Верховної Ради, щоб з метою підвищити народжуваність в Україні, новий законопроект подав, де передбачається збільшення цієї допомоги при народжуваності дитини, а саме при народженні першої дитини буде виплачуватись п'ятдесят два розміри прожиткованого мінімуму. Тобто ця допомога буде вже прив'язана до прожиткованого мінімуму.
сімдесят тисяч на першу дитину, дев'яносто п'ять на другу і майже сто шістдесят три тисячі гривень на третю. Саме стільки зможуть отримувати матері. В департаменті переконані, якщо ці зміни і справді відбудуться, демографічну ситуацію вдасться суттєво покращити.
Спочатку Ющенко був ввів цю допомогу при народженні дитини, тоді ми аналізували цю ситуацію і був різкий скачок народжуваності <clears throat> дітей. Після того, як, після того стабілізувалася ситуація.
Починаючи з дві тисячі десятого року, ми бачили динаміку до збільшення звернень допомоги при народженні. Вже починаючи з дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки, коли виплати були зменшені, ми бачимо тенденцію до зменшення звернень при народженні дитини.
За даними управління статистики на Прикарпатті, в останні роки кількість померлих, хоч і незначно, але вже перевищила кількість народжених. Крім цього, спостерігається в області і демографічне старіння населення.